Тамара Нікітенко у квітні минулого року виїхала з окупованого Херсона разом з чоловіком і трирічними двійнятами. У Одесі вона прийшла на зустріч та виставу. Жінка говорить, такий захід відвідує вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Дуже люблю театр, дуже давно не була у Херсонському театрі. Я дуже рада, що зараз є можливість побачити виставу саме Херсонського театру. Я зрозуміла, що в окупації з двома дітьми я, на жаль, не витримаю. Це почалося ще в березні, коли син до мене підходить і каже: "Мама, я хочу молочка". Я кажу йому: "Нема молочка, зайка, ну, його не продають навіть". Я не можу пояснити трирічній дитині, що ні, зайка, ми не купимо молочка, його нема в місті взагалі.
Прийшов на зустріч спілкування і художник-конструктор Анатолій Братченко разом з дружиною. Чоловік – співавтор проєкту «Театр живих скульптур».
В театрі я працював бутафором, художником, конструктором. Робили дуже багато реквізиту і робили дуже багато декорацій, оформлення вистав. Театр живих скульптур ми ще маємо надію, що відновимо і будемо знову на наших морях, в Залізному порту, в Лазурному. Зустрічаюся з друзями, як от сьогодні на цій зустрічі. І дуже задоволений, тому що майже півтора року я нікого не бачив після виїзду із Херсону. От зараз такі теплі зустрічі дуже надихають і якось, мені здається, наближають нас до перемоги і до повернення до рідного міста.
Такі зустрічі згуртовують херсонців, які змушені були виїхати, розказав генеральний директор Херсонського театру імені Миколи Куліша Олександр Книга.
До нас приїхали були волонтери з Одеси, коли підірвали Каховську ГЕС, вони привезли гуманітарку, ми познайомилися з фондом «Діва». І дівчата почали до нас часто приїжджати, привозили і човни, і ліки. Вони запропонували, побачили, що ми працюємо в цей час у нас в артхабі в укритті. Вони кажуть, давайте в Одесі зробимо такий захід, зберемо херсонців, одеситів, поєднаємо ці дві громади. Ті квитки, які придбали глядачі сьогодні, це є благодійний внесок, і вони підуть на підтримку нашого театру, тому що сьогодні ми в Херсоні працюємо безкоштовно, і в нас немає коштів для операційної діяльності, для відновлення роботи, для постановки вистав.
Засновниця благодійного фонду «Волонтерська ініціатива «Діва» Олена Приживульська каже, на цей захід запросили не лише херсонців.
У стінах Одеського театра приймаємо Херсонський театр. І для нас це як закриття, так, театральне, для них це закриття театрального сезону. А для нас це просто благодійна акція, яка допомогла потрапити сюди не тільки волонтерам, А й людям, які мешкають сьогодні в Одесі, які є переміщеними особами не тільки з Херсона, а й з інших областей нашої України. А також ми сюди запросили військових, також ми запросили сюди людей з обмеженими можливостями.
Зустріч для переселенців організували в Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василька. Херсонці привезли виставку художниці Світлани Юр'євої «50 відтінків зеленого» та показали гастрольну виставу «Кицька» на спогад про темінь. Оксана Хлібус, Суспільне новини, Херсон.